Ісус помирає на хресті. Петрові дуже хотілося бути поруч із Ісусом. Він хотів знати, що первосвященники планують зробити з учителем. Тому, незважаючи на те, що навколо була темна ніч, цей апостол теж вирушив до будинку первосвященника Каяфи. Там уже зібралися люди. Старійшини народу хотіли обговорити все, що сталося. Тож, увійшовши до двору цього дому, Петро побачив Господа в оточенні натовпу. Він трохи наблизився і почув, як люди говорять, що Ісус має вмерти. Це дуже налякало Христового учня. А що, коли вони впізнають і самого Петра? Тоді його схоплять і, напевне, теж захочуть стратити. Тому апостол відійшов убік і тихенько став серед воїнів, які охороняли порядок. Тут до нього раптом підійшла одна зі служниць первосвященника. Придивившись, вона сказала: «Ти теж був одним із учнів Ісуса». «Ні», – відповів Петро, – «я не знаю цього чоловіка». Він спробував вийти із двору, але інша жінка сказала солдатам: «Гляньте, цей хлопець був із Ісусом». Петро знову збрехав і заприсягнувся, що з ним незнайомий. У цей час натовп почав знущатися над Господом. Первосвященник запитав: «Скажи мені, чи ти Син Божий, Христос?» «Ти сам це сказав», – відповів Ісус. Тоді люди сильно на нього розгнівалися і стали бити його і плювати йому в обличчя. Побачивши, що відбувається, Петро злякався ще більше. Аж ось один із воїнів показав на нього пальцем. «Я знаю його. Це один із послідовників Ісуса. У них навіть мова подібна». «Ні, ні», – поспішив відректися апостол. «Я навіть не розумію, про що ти говориш». У ту ж мить почувся крик півня. І Петро згадав слова Христа: «Цієї ночі, ще до того, як заспіває півень, ти тричі скажеш, що мене не знаєш». Він гірко заплакав, адже Господь виявився правим.
Через деякий час священники повели Ісуса у дім Пілата, який був тоді римським правителем над Ізраїлем, і жив у Єрусалимі у красивому палаці. По дорозі до цієї ходи приєдналося ще багато людей. Усі вони хотіли розказати Пілатові про те, що зробив Ісус, зокрема про те, що він збирався стати царем Ізраїлю і називав себе Сином Божим. «Дай наказ його стратити», – просили вони у правителя. Однак римлянин не розумів цих звинувачень. «Мені здається, – сказав він, – що цей чоловік не зробив нічого поганого». Тоді євреї сильно розсердилися і стали кричати: «Він має померти!» Пілат насторожився і запитав: «Так він же ваш цар?» «Ні, це не так! Хай помре на хресті!» – розхвилювався натовп. Тоді Пілат подумав: ці люди так прагнуть смерті Ісуса, що я маю на це погодитися. Інакше вони кинуться на моїх воїнів і почнеться повстання, а я не можу цього допустити. Тож правитель сказав: «Я віддаю його вам. Робіть з ним, що хочете». Народ радісно зашумів. Нарешті Ісус помре. Він більше не зможе впливати на інших, і Україні настане спокій. Сам Христос у цей час просто мовчав. Коли Пілат його про щось запитував, він не відповідав. Господь знав, що має померти за гріхи людей, яких дуже любив. Римські воїни знущалися над Ісусом. Вони накинули йому на плечі старого брудного плаща і одягнули на голову тернового вінка. «Подивіться», – казали вони, сміючись, – «і це цар Ізраїлю!» Солдати плювали йому в обличчя і били його палками по голові. Вони не знали, що він Божий син. І ось настав час, коли Ісуса треба було вести до того місця, де його мали розп'яти. З нього зняли плащ, і тепер він був у своєму звичайному одязі. Христос мав нести важкого хреста, але він дуже ослаб, тому воїни змусили іншу людину допомогти йому.
На Голгофі, так називалося місце, де розпинали злочинців, стояло три хреста. Окрім Ісуса, там стратили ще двох людей, які були вбивцями. Їх покарали за страшні діла. Але за що страждав Ісус? Чому Він опинився на Голгофі серед цих бандитів? Тому, що вирішив померти за всі гріхи, які зробили ми з вами. Коли Господа прибили до хреста, землю раптом укрив густий морок, хоча був ясний день, і до цього яскраво сяяло сонце. Стало так темно, що люди ледь бачили один одного. Так Бог Отець показав людям, що вони розіп'яли його власного сина. Останнім, що сказав Ісус, був його вигук: «Звершилося!» Проголосивши це, він помер. У ту мить земля задрижала, а важка завіса у храмі розірвалася на дві частини. Римські солдати сильно злякалися і почали говорити один одному: «Він дійсно був Божим сином». Натовп, який зібрався на Голгофі, щоб побачити розп'яття, кинувся тікати. Багато людей тепер жалкували, що бажали Ісусові смерті. Але було вже надто пізно. Друзі Господа обережно зняли його тіло з хреста і поклали його до могили. А потім вони зі сльозами розійшлися по своїм домівкам. Питання. Питання перше. Що Петро тричі сказав на подвір'ї дому Каяфи? Питання друге. До кого священники повели Ісуса? Питання третє. Чому Пілат погодився розп'яти Ісуса? Питання четверте. За що Ісус помер на хресті? Питання п'яте. Хто поховав Ісуса?